Доброго дня, українці! Сьогодні у нас перше вересня. Я вас всіх вітаю. А ми сьогодні працюємо. Е, значить, що ми маємо на сьогодні? Відеоогляд для замовника нашого. Ну і так, щоб було у нас на каналі, щоб люди, коли побачать, можливо, їм знадобиться така зборочка. І так, значить, е, задача така. дванадцять і двісті двадцять вольт для диспалива. Тобто нам не потрібно перекачувати бензин. Але у нас бензини стоять, е, насоси стоять бензинові, як ми бачимо. Тут по сто літрів на дванадцяти вольтах і сто літрів на двісті двадцять вольт. Задача у дванадцятивольтового насоса перекачувати по кубу зараз. У двісті двадцять піднімати, піднімати п'ять метрів і штовхати двадцять метрів. З такими задачами будемо справлятися. Значить, ми все вирахували і зробили таку зборку. До лічильника можна було поставити, ну, який завгодно, там електронний. Людина сказала, мені не потрібна там сверхточність, не будемо переплачувати, переплачувати кошти. Підійде і такий. Ми під, підібрали під швидкість і все. І так, що ми маємо? сто-літровий дванадцятивольтовий. Людина каже, не хочу гратися з фільтрами, з картриджами, хочу розібрати, прокачки великі, розібрати, почистити картридж, поставити і працювати далі. Поставили фільтр грубої очистки. Тут сітка в сітки в сітки. З'єднали, з'єднали лічильник. Побачила людина відео, каже, це мій варіант. Мені потрібно заправляти високу техніку, буває прямо треба. Рукав в кінці опускаю на, на, донизу і закручую його на станіну таку. Поставте мені таку поворотну муфту. Добре. Тут у нас десять метрів рукава. Пістолет ставимо автоматичний і обов'язково поворотну муфту. Людина забуде про те, що буде відкручуватись десь е, рукав. Все, поставили пістолет автоматичний на відсічку поставили, це двохклапанник. Поставили, він працює, відбив, мотор перейшов на холостий хід. Е, тут ми маємо таку саму ситуацію. Е, фільтр грубої очистки, е, двісті двадцять, лічильник, поворотна, бо тут е, довгий, довгий рукав взагалі і підйом аж знизу. От. Пістолет автоматичний двохклапанник і повороточка.
Е, поставили на монтажні планки. Е, це буде ставитися на, е, одна буде ставитися на куби, друга буде вішатися на стіну. Дуже зручно, не буде потрапляти дощ, нічого, хоч і насоси захищені. Е, запитують, як насос дванадцятивольтовий, е, де у нього кнопки і включення. Немає у нього кнопок включення, у нього є лише провода, це по системі захисту. Е, неможливо використовувати кнопки. Е, це по безпеці перше. І друге, що такі насоси не витримують ніякі кнопки, вони всі горять. Тобто або автомат, от, а, або в цьому випадку ми, якщо ставимо на акумулятори, то беремо клеми, сюди прикручуємося клемами. І все. Ось такий у нас получився відеоогляд. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, будемо збирати. Якість дуже добра, ціна адекватна. Колонки на будь-який, на будь-які ваше замовлення, по швидкості, по, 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 по пальному, ну байдуже. Рукава, рукава ось будемо ставити. Рукава класні, п'ять міліметрів стіна. Всім мира, добра, дзвоніть, пишіть, номер телефона буде знизу. Працюємо сім днів, неділя тільки відправка. Субота ще працюємо. І видача, і прийомка замовлень. Неділя тільки відправки. Все, дякую, гарного дня, пишіть, дзвоніть.